Всім привіт! Сьогодні поговоримо про державний акт на земельну ділянку. В різні періоди часу державний акт мав інший вигляд та постійно вдосконалювався. Давайте перерахуємо шлях усіх змін правовстановлюючих документів на землю. Документ 1992-2001 років був рожевого або червоного кольору. Він не містив в собі кадастровий номер конкретного земельного наділу. Документ 2002-2008 років був вже зеленого кольору. Він містив в собі кадастровий номер, який складався з 19 цифр, які були розділені між собою двокрапками. Також документ містив в собі інформацію щодо коду регіону, кадастрової зони, кварталу та номеру кожної конкретної ділянки. Документ 2009-2012 років був вже синього кольору, та у державний акт на землю були додані відомості щодо ідентифікаційного коду власника. Якщо з будь-яких причин державний земельний акт не був доданий власниками до електронного реєстру, тоді це треба зробити. Ми з клієнтом 24 на 7. Ми доступні, ми відкриті, ми постійно на зв'язку. Команда спеціалістів, яка працює під моїм керівництвом, це вузькоспеціалізовані професіонали із значним практичним досвідом, що можуть гарантувати позитивний результат для кожного клієнта. Можливо, перед візитом в ЦНАП варто завітати в ЦНЮП. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.